Більше 100 учасників з 33 країн світу будуть відстоювати свою першість на Бориспільському полі. 5 жовтня у кінно-спортивному комплексі «Магнат» пройшло відкриття 24-го чемпіонату світу з шуцхунд – спорту із собаками породи німецька вівчарка. Змагання такого рівня проводяться вперше на території України, розповідає тренер української збірної Сергій Тапчій. Команда налаштована серйозно і вірить у свої сили.
Но сборная Украины сделала все для того, чтобы достойно выступить на этом чемпионате. А поле, стадион покажут, кто сильнейший.
Росіяни також не бояться суперників.
Ну, мы надеемся, что будем где-то там в верхней части.
За народною традицією гостей зустрічали хлібом-сіллю і запальним танком. Порядок виступу учасників визначали жеребкуванням. Міський голова Анатолій Федорчук побажав учасникам перемоги.
Собаки – це як наші друзі, да, на Україні, я думаю, в всьому світі про це говорять. Тому ми бажаємо кожному учаснику радісних емоцій, переживань і, звичайно, тільки перемог.
Українці у цьому спорті не новачки. З 1994 року українські спортсмени почали тренувати собак за німецькою системою шуцхунд – собак-охоронців. Кінологи кажуть, у спорті рівноцінну роль відіграють дресирування і генетична пам'ять собаки. Наталія Шевченко, Богдан Фірсов. Новини телеканал «Бориспіль».